У Черкасах презентували місцевий підрозділ Всеукраїнської ради реанімації. До нього увійшли працівники Центру екстреної медичної допомоги області. Черкаси – перші в Україні, хто офіційно почав таку співпрацю. Рада реанімації – масштабна організація, співпраця з якою дасть можливість залучати гранти, проводити навчання і більше впливати на розвиток екстреної медицини.
Є багато-багато ініціатив, які ми можемо робити спільними, але я ж кажу, через те, що їх вже сьогодні ну, досить багато, це потребує певного організаційного розвитку. І ми хочемо навпаки не зав'язувати цю діяльність через себе, а рухатись більше в сторону самоврядування. Тобто надати певні інструменти фінансові, організаційні для організацій, щоб вони максимально могли бути автономними.
У Центрі екстреної медичної допомоги кажуть, створення підрозділу відкриває нові перспективи. Це не просто новий рівень співпраці, а й можливість розвивати навчання, ділитися досвідом та посилювати якість підготовки персоналу, зазначив Ігор Фесун.
Наше ен те ве є одне з самих кращих в країні. І ви самі знаєте, як вони навчають, що вони навчають і що вони можуть. Тому а, співпраця нашої установи, навчально-тренувального лі-, відділу і безпосередньо Всеукраїнської ради реанімації для мене є знаковою. І, на мою думку, ми значно підсилимося завдяки цій співпраці.
Новостворену філію Ради реанімації очолив Андрій Юров. У планах розширювати коло партнерів та проводити більше сертифікованих навчань.
Будемо продовжувати розвивати, поширювати серед людей навички та вміння проводити навчання сертифіковані. В планах робота з різними організаціями, так що навчальний процес буде тільки масштабніший. Сподіваємось охопити велик, більший пласт у курсантів.